Всім доброго ранку, з вами Трускавець онлайн і вітаю всіх любителів туризму та екстриму. Зараз ми на базі Заросляк. Ось, будь ласка, база Заросляк. І ми сьогодні йдемо на Говерлу. Де можна піднятися, верніше доїхати на автомобілі, поставити, припаркувати на такому ось базарчику біля Заросляка. І тут можна попити кави перед підйомом. Якщо ви підкорили Говерлу, ви можете собі сміло придбати тут таку медальку. Коротше, це медаль за підкорення Говерли найвищої точки України. Звідси, прямо з цього місця починається схід на гору Говерла, до цього базарчику. Звісно, для моєї дружини це був сюрприз, тому що вона не знала, що вона піде на Говерлу. Вона про це дізналась в самий останній момент. Хочу сказати, що я вже був на багатьох вершинах, на Попі Івані Чорногорському, на Сивулі і на ще багатьох хребтах. Чому я раніше не був на Говерлі? Це тому, що ну, я вважаю, що це така дитяча гора. Тут досить легкий підйом, і тим більше, що майже на половину шляху ти під'їжджаєш автомобілем. Можна під'їхати. <clears throat> Ось, але я це вирішив залишити на самий такий останній момент, коли вже не буде куди йти, <clears throat> і сходити на цю гору із своєю дружиною. Тому що для неї цей, цей перехід буде легким. І це її, до речі, до речі, це перша гора моєї дружини і сама найвища гора. Сама перша і сама найвища, так?
Говерла є сама найвідвідуваніша гора України. Вона є сама найвища, але сама найвід... найвідвідуваніша. Сюди приходять політики, сюди приходять прості люди. Говерлу покоряють навіть діти, яким по десять років. Тобто досить легкий маршрут. Він йде траверсом, маркований весь. Тобто, і тут можна побачити красоти, красоти України. Повісили нечемного туриста, який себе неправильно поводив на маршруті на Говерлу. Спочатку шлях пролягає через гарний ліс з гарними мальовничими пейзажами, річками. Дуже гарно, реально. Просто неймовірна краса відкривається, коли ви проходите ліс, який веде на Говерлу. Верніше, шлях, який веде лісом на Говерлу, ви проходите його. І відкривається чудова панорама гір. Ось можна побачити позаду мене. Дійсно, підйом на гору – це і насолода, але, але можна побачити, що деякі підйоми закінчуються досить трагічно. Ото, щоб уникнути різних таких неприємних ситуацій, потрібно знати пару речей. Потрібно заздалегідь готуватися, мати фізичну підготовку, а також мати все необхідне для такого сходження. І одним із самих головних це є взуття, хороше міцне взуття, трекінгове взуття. Це є батник, тобто куртка, яка не дасть вашому тілу охолонути. Ну і вода, і ще деякі предмети. Але саме основне це взуття, тому що якщо, не дай Бог, ви підвернете ногу на спуску, Просто вся команда буде змушена або зносити вас, і тоді вся експедиція накриється мідним тазом. Робіть невеличкі привали, але запам'ятайте, що пити треба обмежено. Не насищайте водою свій організм, тому що це в деяких випадках може закінчитись плачевно, тому що тиск піднімається від того, що ви п'єте, і серце починає працювати дуже важко. Ну що, друзі, ми це зробили, ми на Говерлі. Правда, вона вся в тумані, ми тут як їжаки в тумані, але ми це зробили. Не сидіть біля комп'ютерів, не сидіть вдома. Їдьте на Говерлу. Це класно, це круто. Всім привіт з Говерли. Дивіться Трускавець онлайн. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.